Яка ж прекрасна цьогорічна зима. Але кантріболи також не марнують часу. Хтось намагається поцупити власний автомобіль, хтось хоче підняти свою економіку, а хтось дивиться на гарненький сніжочок. Але серед цих усіх веселих кантріболів був лише один, якого не було друзів або навіть друга. Це був Закарпатчик, і сьогодні його історія. Уху, яка ж це весела гірка! Я на ній завжди буду кататися. І гірка — це мій друг. Дурниці, ти з гіркою не будеш дружити. Тобі треба знайти справжнього друга. Ти що за дурниці морозиш? Мені не потрібен друг. Ну, як знаєш. Чорт побери, британець мав рацію, мені треба з кимся подружитися. Наш юний закарпатчик вирішив відшукати собі свого найкращого друга. Привіт, друзі! Я вам розкажу декілька порад, як знайти друга. Шукайте друзів на гілках дерев. Тут їх точно має бути дуже багато. Шукайте їх також серед автомобілів. Тікай з мого автомобіля, придурку! І серед листків. Як ви бачите, Закарпатчик навіть не знає, що таке друзі і де їх шукати. Так, звісно, друзів у мене немає, але я можу зліпити собі друга. Привіт, сніговичку, як погода? Як е, справи? Ти боїшся, що ти можеш розтанути? Друже, ти дуже нудний, ти це розумієш? А, на мене впав сніговик! Маленький швайне, він розпався. Оу, оу, я зрозумів. Далі Закарпатчик вирішив діяти і шукати собі друзів по-справжньому. Привіт, Ульки Німчику, давай дружити. Ти хорош в економіці. Ну, не дуже. Тоді вали звідси. Привіт, американчику, давай дружити. В тебе є нафта і гроші. Ні, хіба для дружби потрібні гроші? Вали звідси! А! Закарпатчик розчарувався в усіх і усьому і вирішив подорожувати цим величезним і страшним світом.
Закарпатчик дуже довго їхав, і він хотів зробити свою мрію займатися горолазанням і залізти на найвищу гору, на його думку. Закарпатчик був втомлений, але він не буде стогнати. Він заліз на цю гору, подолає він її, його не зломити, цього сильного бійця. Коли Закарпатчик тільки приїхав, він сів на гору і почав плакати, бо він так і не знайшов свого друга. Тобто його мрії не збутися? Ні, моя мрія збудеться. Допоможіть! Допоможіть! Хто там такий? Допоможіть! Дякую, що відрив мене. Я мог би закінчити своє життя. Ні за що. Фух, це було дуже важко. Не те слово. А хочеш бути моїм другом? Звісно ж, ти мені врятував життя. Ти найкращий кантрибол, якого я коли-небудь зустрічав. Ой, дякую. І так київлянчик та закарпатчик подружилися. Ти замітив, що якось дуже прохолодно. Це важко не помітити. Давай збудуємо іглу. Київлянчику, ти геній, ми тут можемо протриматися цілу зиму. Ой, маленькі генії. Вони ще не знають, що сніг може розтати. Їм буде виживати складніше. Чи може легше? Незрозуміло. Ну що, дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Скоро буде друга частина, не забувайте про це.